Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Варто очікувати. Буття 21:5. Авраам був віку 100 літ, як родився йому Ісак, син його. Давайте поговоримо про затримки. Філ Стрінгер чекав 18 годин, аби сісти на рейс, який затримали через грозу. Однак його терпіння і наполегливість окупилися. Він не тільки долетів до місця призначення і встиг на важливі ділові зустрічі, але й виявився єдиним пасажиром на цьому рейсі. Всі інші пасажири відмовилися. Стюардеси пропонували йому різну їжу, і Стрінгер додає: «Звичайно, я сидів у першому ряду, чому б ні, коли весь літак у твоєму розпорядженні». Авраам також витримав те, що, напевно, здавалось йому тривалою затримкою. Ще коли він був відомий як Авраам, Бог сказав йому, що він зробить його народом великим, і в ньому благословляться всі племена землі. У 75-річного чоловіка була лише одна проблема – як він може стати великим народом без спадкоємця? І хоча його очікування часом залишало бажати кращого, він і його дружина Сара намагалися допомогти в лапках Богу виконати його обітницю деякими хибними ідеями. Коли ж Авраам був віку 100 літ, родився йому Ісак. Пізніше його віру відзначив автор послання до євреїв. Очікування може бути важким, і ми, подібно до Авраама, не можемо проходити цей процес ідеально. Але якщо ми покладаємося на Божі плани, Господь допоможе нам дочекатись. Чого ви очікуєте? Як вам у цьому покластися на Божу силу? Помолимось. Боже, допоможи мені очікувати і покладатися на Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».